Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Послухайте, будь ласка, вірш. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Тож, дітки, вода є основою всього живого на землі. Всесвітній день води відзначається двадцять другого березня. Що ж таке вода? Вода – це рідина без смаку, запаху, кольору, яка входить до складу всіх живих істот. Вона є в ґрунті і в повітрі. Тож людина не може жити без води та кисню. Треба, дітки, берегти воду. Пропоную вам, дітки, зробити аплікацію з елементами малювання. Для роботи нам потрібна втулка від паперових рушників. Від неї ми відрізаємо невеличкий шматок, клей, ножиці, а також простий олівець, синій та чорний фломастери, синя фарба, пензлик, серветка паперова, водичка і кольоровий папір. Блакитний для фону, білий для ручок, темно-блакитний для крапельки. Тож перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. П'ять, чотири, три, два. Раз. Гарно вийде все у нас.
Питна вода – це вода, яка придатна для вживання людиною. З кожним роком на землі її стає все менше, тому бережіть питну воду.